Надвечір понеділка, 24 листопада, російські військові вчергове масово атакували ударними безпілотниками місто Суми. Унаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури, під час ліквідації якої ворог наніс повторний прицільний удар по нашим рятувальникам. Речник головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про обсяги завданої шкоди та проведені роботи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Співробітники ДСНС негайно прибули до місця події і приступили до ліквідації пожежі, що виникла. Проте саме по тому місцю, де працювали наші співробітники, Росія прицільно нанесла удар. Атаковано було наш пожежний автомобіль, автомобіль, який неможливо не замітити. Внаслідок прямого попадання транспортний засіб знищено. Пощастило, що особовий склад встиг завчасно перейти в укриття, ніхто з рятувальників не постраждав. Проте цей цинічний випадок вкотре показав, що вони воюють з тими, хто рятує життя.
Через ворожі обстріли в Сумах тимчасово виникли перебої з електропостачанням, тож міською владою було прийнято рішення оперативно відкрити 8 стаціонарних пунктів незламності, які працюватимуть цілодобово. Ще 4 мобільних пункти оперативно розгорнули рятувальники.
У зв'язку із непростою ситуацією з електропостачанням впродовж вечора, а також ночі, в період з 24 на 25 листопада, саме в тій частині міста Суми, де найгірша ситуація з подачею електроенергії, співробітники ДСНС дуже швидко розгорнули мобільні пункти незламності. Туди можуть приходити люди для того, аби зарядити свої гаджети, зігрітись, випити гарячих напоїв. Також є і місця визначені, де можна перепочити. Нагадуємо, що також функціонують і стаціонарні пункти незламності. Їхнім забезпеченням і їхньою роботою займаються саме органи місцевої влади. Там також є достатньо вільних місць і все для того, аби разом пройти всі складнощі, пов'язані з обесточенням.
Також з метою зменшення навантаження на електромережу Сумською міською владою під час засідання комісії ТЕБ та НС було прийнято рішення тимчасово вимкнути вуличне освітлення. Автономно працюватимуть лише великі перехрестя.